Що ти мені там казав?
А що я казав?
А що ти? А то, що ти хлопцям на мене казав в школі.
А що, ти не говорив нічого?
Вони з мене сміються, казали, Вадим говорив.
З тебе хлопці сміються, я щось казав?
Я не знаю, що ти міг сказати. Скажи ти мені, бо я тебе хочу в'їбати, а не знаю, за що я тебе маю.
А що ти? А ти на мене як говорив?
Як я на тебе говорив?
Після фізкультури.
Що я тобі казав на фізкультурі?
Ти після фізкультури говорив на мене.
Що я на тебе казав?
Ти на мене стільки всього говорив, думаєш, що не було нічого?
Коли?
Дивися, я тобі сказав.
Я тебе зараз в'їбу.
Ах, ти мене хочеш в'їбати?
Хочу.
Ти хочеш мене в'їбати?
На як же ж?
А я теж тебе хочу в'їбати.
Ох, я тебе в'їбу зараз.
Ох, я тебе перший зараз в'їбу.
Ага. О, ти получиш від мене в'їбало своє.
Дивись, я вже готовий тебе в'їбати. Я вже готовий їбати.
Я в'їбу тебе, і ти мамі не говори, да?
Ти будеш, я тебе так розпіздую.
Ти встигне перед тим, як ти получиш від мене пизди.
Тебе так в'їбу.
Ти сикло.
Все, ти сцикун.
Чекай. Дзвінок.
Не чую дзвінка.
Я чую дзвінка, все, давай.
Ну давай тоді.
Пока. Тобі пизда, я тебе в'їбу. Да.
Давай уйоб.
На тобі.
Давай уйоб. Ти получиш пізди.
Потім. На.
Іди вже.
Получиш пизди ти.